Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в 3008 із моїм другом Коля, поздоровайся.
Всім привіт.
Зараз ми будемо з ним шукати дім.
Дім. Дім.
Так, дім.
Дім.
А хто це там лає?
Ей, це музика твоя. А, це мої собаки. А точно звук прикрути.
А, добре. Точно, дякую, що сказав.
У мене тепер музика грає.
Я дві оставлю, тому що щоб я чула монстрів.
Я щось брожу, хожу, не можу дім знайти.
Я теж. Ні, я краще на один поставлю.
Я поки йшов, тут два хот-дога знайшов і одну пиццю. Пиццю. Пригодиться. Піцю. І ще хот-доги і дві піци.
Я тут знайшла якусь софу.
Тут пончик, він дуже потрібний.
Я знайшла дім, тільки, походу, в ньому хтось живе.
Подивися.
Зараз я на нього залізу. А як на нього залізти, я не зрозуміла. А, все зрозуміло.
І Аня, хороша новость, я знайшов карандаш світильник.
Це дуже добре. Ось дім, його строє дівчинка. Я зараз їй допоможу. Я сподіваюся, що якщо я їй допоможу, то вона мене впустить з нею жити.
Добре. Де ці склади? Я не можу склади знайти. А тут склади вообще є?
А, все, вона поставила ту дошку, яку я принесла.
Я, походу, дім великий знайшов.
Добре, зараз я цій дівчинці донесу доску і будеш мені свистіти.
Добре, я тут забарикадирую з диваном.
Добре, потім мені відкриєш.
Ё-моё. Плохі проблеми. Його потрібно трохи достроїти. Головне вспіти до ночі.
Добре, давай свисти.
Свиснув.
А де ти?
Ну дивись там.
А, ось ти. Свисти знову.
Та ну ти издеваешься.
Коля, якщо ти не будеш свистіти, то я до тебе не дойду. Ти мене зрозумів взагалі?
Да ну по одному свистку можна дойти.
Свисти, то попробуй щось сказати.
Ой, я поставлю цей карандаш в микроволновку.
Свисти.
Господи.
Свисти.
Ань, то по одному свистку можно идти, пожалуйста?
Ні, не можу поки що.
У меня мало энергии. Ой, я бачу.
Ось я знайшла якийсь дім. А возле тебе є монстр.
Нет. Ні.
Червоний, такий чорний.
Я не знаю, як тобі допомогти зараз.
О, ні, за мною гониться великий червоний монстр.
Червоний?
Ой, чорний.
Блек. Що, як тебе мені? Як?
Друзі, я вам хочу його показати. О, ні, в мене вже енергія закінчується.
Бідна, бідна Аня.
Це точно що.
Коля, Може, давай пограємо в якусь другу гру?
Що? Що? Ні.
Ну добре.
А що ти стоїш?
Я не знаю, куди мені йти.
Я тобі свисну, так ти дивись.
Та я не в темноті тебе не знайду.
Та ну, я свиснув, дивись, по всім сторонам.
Ні, я краще поки що поїм.
Та ну зачем я свист? Что?
Ти думаєш о том, о чому і я?
О чем?
Побеситися на маті?
Нет. Давай знімати.
Я ж так знімаю, друзі. Ви хочете, щоб ми з Колі побилися на маті?
Ань, а давай знімемо зараз ролик на твій айпадів, як ми кидаємо на маті боремося.
Давай, ну що ж, друзі, це відео ми будемо заканчувати. Всім
До побачення.
Всім до побачення. Ждіть нові відео.